Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Позиція». І сьогодні ми обговорюємо міжнародні зусилля, спрямовані на врегулювання українського конфлікту. У нашій студії політичний експерт, народний депутат третього-шостого скликань Тарас Чорновіл. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
І з чим ви пов'язуєте таку шалену активізацію Європейського Союзу щодо українського питання? Невже раніше не було причин для того, щоб е, діяти так активно?
Ну, знаєте, причини були постійно, але вони починають в Європейському Союзі відображатися в той момент, коли там починають відчувати якийсь певний рівень своєї тривоги. Тривоги, як правило, не за нас. От ставлення до нас, воно визначається загалом прекрасною фразою Мартіна Лютера Кінга. Несправедливість будь-де є загрозою справедливості всюди. Автоматично з цього виходить те, що ми жартом називаємо, так, з іронією, велика і безмежна стурбованість. А реальні кроки починаються тоді, коли загроза починає висіти уже і над країнами-членами НАТО, країнами-членами Є С і всім світовим співтовариством. Росія крок за кроком переходить межу, за якою починає визрівати те, про що, ну, так, досить прозоро сказав після візиту в Москву Франсуа Олланд, французький президент, який, ну, вже натякнув, що запахло в повітрі великою війною, можливо, ядерною війною, можливо, Третьою світовою, тому що лідер Росії – людина, яка неадекватно сприймає реальність, людина, яка неадекватно поводиться і особливо цинічна. За таких обставин Європейський Союз починає шукати якісь кроки, які мають зупинити Росію. Сьогодні в авангарді протистояння проти Росії, цивілізованого всього світу, є Україна. Відповідно, певні зусилля в той чи інший спосіб, в тому розумінні, якому це бачать в Європі, трошки відмінне, ніж наше, але все ж таки будуть певні кроки на допомогу нам, але треба розуміти, основне завдання – це не так допомогти Україні, як зупинити агресивного Путіна і агресивну Росію, яка може завдавати шкоду світові. І це йде сходинками. Давайте згадаємо, світ не хотів бачити жодних проблем, доки не був збитий малайський Боїнг. Це їх заторкнуло напряму. Після того нам почали вже допомагати, нас почали сприймати. Зараз, коли побачили, що висить загроза над всім світом, що е, кремлівський карлик неадекватно сприймає взагалі свою роль в цьому світовому співтоваристві, уже починають робитися дуже серйозні дії. Я думаю, що е, найближчі тижні, можливо, дійде до найвищого рівня санкцій, які будуть визначати повну ізоляцію Росії.
Чи правда, що саме от е, з огляду на цю загрозу війни Європу так лякає озброєння Сполученими Штатами України? І чи правда, що Меркель саме е, за цими поїхала, щоб...
Ну, власне, не зовсім так. Річ в тому, що зовсім недавно ще європейські партнери чітко говорили, всі, крім хіба що поляків і литовців, що озброїти Україну не можна, не треба, ніякої зброї давати не будемо, ми цим дратуємо Росію, ми створюємо тільки додаткові прецеденти. Річ йде про що? Нам ніхто не забороняє купувати зброю. Ми можемо в тих самих європейських країн, в той ж самої Німеччини, спокійно закупити все, що нам потрібно.
Іде мова про не закупівлю, в нас на це немає достатньої кількості грошей. Мова йде про надання нам на певних пільгових умовах, просто безкоштовне передання, передання по ленд-лізу, по дуже спеціальних розтягнутих кредитних програмах, <clears throat> за знижками і тому подібне. Це фактично фактор передачі, який означає, що європейські країни активно, самостійно включилися в підтримку військову України. Європа до останнього часу, до цих ось буквально тижнів, говорила, ми не будемо надавати Україні зброю. Все, повне табу. Цього ми робити не будемо. Що сказано сьогодні? Після цих останніх подій і після візиту пані Меркель до Америки тональність кардинально змінилася в інший бік. Вони вже сказали, Обама сказав, в мене поки що рішення не вирішене, тому що на нього він не хоче продавати зброю так само Україні, але на нього тисне Конгрес і Сенат республіканський уже, і там йому доведеться дуже швидко, я думаю, починаючи з наступного тижня почнеться вже цей процес. А що стосується пані Меркель, вона сказала, ми поки що, появився ця фраза, поки що цього не розглядаємо, ми поки що не говоримо про це чітко, але це все буде залежати від дій Росії і від ескалації конфлікту. Це є перший момент. І другий момент. Досить серйозна, як на мій погляд, хороша дипломатична тут перемога, тактично-дипломатична перемога Порошенка. Нам вдалося в питанні постачання зброї Україною змінити формат, за яким визначається, на яку зброю ми розраховуємо. Якщо до цього мова йшла про просто нелетальні захисні озброєння, мова, як, це, як правило, те, що не стріляє, умовно кажучи. Це бронежилети, це каски, це окремі радарні установки, які виявляють загрозу. <clears throat> То на сьогоднішній день Порошенко добився і формат переговорів помінявся. Мова йде про ненаступальну зброю. Розрізнити, чим відрізняється наступальна від ненаступальної, ніхто до кінця не може, але мова йде про те, що нам будуть надавати все те, що буде потрібно для активної оборони. Тобто те, що стріляє, знищує, спалює, зрівнює з землею, але те, з чим ми зобов'язуємося не йти в атаку і не починати наступальні дії. Це кардинально інший варіант, і цей варіант уже визнає Європа. Тобто, навпаки, відбувся протилежний процес в цій ситуації, яка є, Європа дуже обережно готує і себе, і Росію, і своїх виборців до того, що постачання зброї в Україну все-таки почнеться.
На вашу думку, чи зацікавлені Сполучені Штати у тому, щоб за рахунок української живої сили поставити Путіна на місце?
Ну, мені здається, це весь час і відбувається. Знаєте, появився такий трошки сумний для нас, а загалом для американців веселий жарт, що питається росіян, з ким ви воюєте? Ми воюємо з Америкою. Так. І втрати Росії в цій війні з Америкою просто колосальні. Кількість живої сили, економіка лягла вже фактично, і всі ресурси вичерпані. А що Америка? Америка навіть не прибула на місце бою.
Угу.
Америка десь чужими руками зуміла зробити історичну свою певну місію, яку вона бачила. Це свого історичного противника поставити на місце. Росія сьогодні фактично руйнується. Ну, говорять, якщо така ситуація, як є сьогодні, для нас це дуже небажано, тому що там гинуть наші люди. <clears throat> Ми там зазнаємо страшних втрат, в першу чергу, людських і моральних. Але якщо така ситуація, як зараз, з позиційними боями протримається до літа, Ну, мені здається, процеси вже будуть незворотніми. Росія не має резервів. За цей період вона або перетворюється в маленьку Північну Корею, озлоблену, але абсолютно недієздатну, або починає просто сипатися. Там уже відцентрові процеси появляються, лишилося тільки одне, щоб спрацювала хороша давня російська традиція царіубійства, прибрати людину, яка поки що це цементує, а там є багато бажаючих. І я думаю, що якщо ми вистоїмо, там почнеться дійсно абсолютно безповоротний процес.
Сьогодні ви бачите вирішення ситуації на Сході саме військо- військовим шляхом?
Знаєте, немає ні військового, ні чисто дипломатичного. Чистих варіантів немає. Чи можливо військове? До речі, коли Меркель говорить, що немає військового варіанту розв'язання проблеми, вона ж говорить не тільки про нас, вона говорить і про Росію. Це до неї, це їм прямий натяк. Ви не можете військовим способом міняти границі. Військового розв'язання таких речей немає. Ви не можете військовим способом отих Д Н Р і Л Н Р якимось там чином влаштувати.
Тобто це заяви не на Україну спрямовані?
Ні, це і на Україну, це на всіх. А Україні це і відповідь: ви не зможете військовим способом повернути собі всі ті території. Але давайте не забуватися, військовим ми самі розуміємо, що ми їх не повернемо. Ми розуміємо, що ми їх повернемо тільки дипломатично, або фактором самого руйнування Російської держави, економічним ще так само. Але мова йде про те, що нам треба стримати ворога, щоб він не пройшов далі. І тут е, є непогана цитата з одного з е, імператорів Фрідріха, який колись сказав, що дипломатія без армії – це те ж саме, що е, музика без музичних інструментів. Військо, військова підтримка потрібна не для наступу. Розв'язувати проблему будемо дипломатично, але посадити за стіл переговорів російського ведмедя можна тільки в одному випадку, якщо ми демонструємо силу, якщо ми демонструємо, що ми здатні опиратися. Росія ніколи б не пішла на ті переговори, на які їм зараз доводиться йти, якби вони не провалився їхній план під аеропортом, вони не змогли там здобути велику перемогу, якби вони не втратили шанс захопити Маріуполь і не зганьбилися цим вбивством мирних мешканців, і якби вони могли отак наскоком захопити Дебальцевський плацдарм. Вони там теж тратять страшні принизливі втрати і нічого не можуть зробити. Українська армія садить за стіл переговорів російського деспота і фюрера. А це ознака того, що дипломатичний шлях, який все вирішить, можливо тільки тоді, коли є військовий перед ним.
З огляду на такі складні процеси всередині Російської Федерації, чи очікуєте ви конструктиву на цих перемовинах з боку російської сторони?
Безумовно, ні. І <clears throat> мені здається, ніхто не очікує. Ні е, керівники відповідних відомств і комісій Євросоюзу, ні лідери Євросоюзу, та ж сама Меркель і Оланд, ні Обама, ніхто не очікує конструктиву. Очікують єдине, що Росія, розуміючи загрози, десь стримається від найнеобачніших і найнебезпечніших для всього світу, в першу чергу для нас, кроків. Це велика континентальна війна. Зараз поки що всі дипломатичні зусилля і весь тиск на Росію йде в двох напрямках. Перше, не допустити прямої наступальної великої операції. Тому позиція президента, яка абсолютно тут вірна, і яку треба, ну, бити по руках, я не знаю, як будь-яких оцих наших ура-патріотів, які з дивану свого кричать негайно воєнний стан, негайно війна до побєдного, негайно вводимо війська в Донецьк, ми там все можемо. Це, ну, це така провокація абсолютно відверта. Нам треба Тримати свої позиції, але ми зараз не маємо права переходити на наступальну операцію, ми не маємо права йти на кроки, які дадуть можливість Путіну нарешті під тим пресингом, який його стримує поки що з Європи, його проігнорувати і дістати аргументи для початку прямої наступальної великої операції, яка для нас матиме страшні жертви. Так, я розумію, це прискорить процес руйнації самої Росії. В них жертви будуть більші, але для нас це буде щось страшне. Ми собі такого дозволити не можемо. Але оце є один напрямок дій Європейського Союзу і Америки – це стримати Росію від такого нападу, тому що за цим може початися що завгодно, хоч третя світова війна. І другий момент – це її ослаблювати крок за кроком. Тут все йде дуже успішно. Резерви Росії вже фактично відсутні. І
Чому Путіна не ляка, не лякає загроза континентальної війни?
річ в тому, що Росія досі живе стереотипами Радянського Союзу, впевненістю, що ті ракети, які у них є, вони зможуть весь світ поставити на коліна. Що вони, мовляв, страшні і їх бояться. А їм вже починають демонструвати, що тривожаться, звичайно, але не бояться. Особливо американці. Знаєте, система ПРО має одну особливість. Жодна російська ракета до Америки, напевне, не долетить. Жодна, всі зіб'ють. А американські ракети до Росії долетять всі. Тільки не попадуть, тільки на... Росія має щит, а оцей щит накриває тільки Москву і ще кілька промислових військових центрів. Все, все решта буде знищене, те, що має бути знищене. І тому це є абсолютна необачність, але повірте мені, в Росії є багато хто, та я думаю, і сам Путін це досить добре розуміє, попри всю їхню браваду. І тому вони і не починають реальної континентальної війни. Їм потрібно, щоб вона була епізодична, тобто наскоками. Вони готові захопити Україну, вони готові сюди ввести війська, не зважаючись на жертви, на втрати, на гуманітарні катастрофи, але їм потрібно так, щоб це виглядало, що це спровоковано Україною. Тому оці всі зусилля наші українські, партнерів наших, це ослаблюючи Росію, не допустити цієї війни такого активного рівня до того моменту, коли вже з Росією можна буде розмовляти зовсім іншою мовою. Коли, власне кажучи, внутрішніми силами може бути усунутий той, хто заварив усю цю кашу.
У засобах масової інформації продовжують активно обговорювати е, існування мирного плану від Путіна, який може стати предметом обговорення і у нормандському форматі. От на вашу думку, чи існує сьогодні ідеальний варіант для України мирного плану?
Ну, ідеальний варіант – це, норма... це не нормандський, навіть це нюрнберзький формат, коли Путін і його кліка сидять в клітці, їх судять. Поки що це, на жаль, неможливо, неможливо. Е, які варіанти реально потрібні? Знаєте, є в дипломатії один принцип. На якому форматі почалося, на тому форматі і триватиме. Навіть якщо цей формат не дуже вигідний. Основний формат, в якому будуть прийматися всі деталізовані рішення, це є мінський формат. Все. На цьому треба поставити крапку. Це буде мінський до кінця. Але е, яким чином будуть реалізовувати, тут буде і нормандський, тут колись і женевський вернеться, всі будуть формати заключуватися також. Що стосується саме мінського формату і мінських протоколів, Ну, я хочу зараз побачити тих мерзотників, які упродовж кількох місяців кричали, що мінський формат і мінські домовленості – це зрада України. Хай вони вийдуть і скажуть про цю Україну: я путінський агент, я працюю на Путіна. Всі ми вже бачимо. Путін аж пищить. Оці, цей його так званий новий мирний план – це відмова від мінського формату, від мінських домовленостей. Відмовитися, відійти, скасувати, тому що він тоді необачно дав добро, щоб було підписано документ, який абсолютно проти Росії, який абсолютно вигідний нам. В тій ситуації, які є, ну, зрозуміло, не абсолютно немає. Абсолют – це коли вся територія наша вертається нам, а Росія відходить. Але те, що написано в цьому форматі, це є найвигідніший для нас варіант. І на сьогоднішній день всі зусилля зводяться до того, ніякий мирний план новий Путіна бути розглядатися не може. Він відкинутий. Ще один нюанс дуже важливий. Україна зараз може чітко функціонувати, розглядатися як суб'єкт, а не об'єкт. Куди перед Москвою поїхали Оланд і Меркель? До Києва. Вони тут вели переговори з Порошенком і тільки з цієї позиції вже поїхали в Москву. Все, за нас ніхто вже вирішувати не буде. Позиція Путіна була основна яка? Я веду переговори з Німеччиною і Францією і, можливо, з Америкою. Отут ми ведемо переговори, ми тут хазяїва житті, а Україна не допускають до цих переговорів. Їхня справа вести переговори тільки всякими там Пушилінами і всіми іншими там, е, тільки з Д Н Р і Л Н Р. Оце є їхній рівень. Все, це скасовано. Д Н Р і Л Н Р розглядаються як складові частини російського агресора. Україна – рівноправний партнер в великих переговорах. Все, на цьому крапка. Це був основний момент по так званому мирному плану Путіна. Решта – це всякі там речі, які були, вони теж відкинуті. Е, Що може бути визнано? Ну, це те, що з тими, хто там є на Донбасі, доведеться вести якісь переговори. З ними доведеться миритися і принаймні кілька років терпіти згідно з тими законами, які були колись внесені Порошенком, і добре, що вони не відкликані, слава Богу. Це про особливості, це не особливий статус, це особливості реалізації місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської області.
Особливий статус?
Це абсолютно різні речі, бо особливий статус – це фактично федералізація чи автономія якась. А це особливості...
На автономію Україна піти не може.
Ні, не може. В цій ситуації ми не можемо, тому що автономія для нас означає фактично початок дефрагментації, розколу держави, штучного розколу зовні. Тому це для нас абсолютно неприйнятно. І в тому варіанті виконання Мінського плану, а ми натомість ідемо на зустріч, і ми з цими людьми, які там натворили злочинів, готові далі працювати як вже з повноцінними представниками цього регіону, хоч це і противно, і гидко. Оце є те, що передбачено Мінським планом і на чому сьогодні тиснуть всі. Тому поки що немає двох думок. Є думка Путіна, є думка всього світу.
Позаблоковий статус України може бути предметом компромісу?
Ні, це вже все. Це вже питання знято з порядку денного.
Зворотнього кроку?
Тут Америка сказала своє слово, ви пригадуєте, в Мюнхені виступ Байдена, який Кілька хвилин підряд повторював цю фразу в різних конфігураціях. Ніхто ніколи не може нав'язувати державі, з ким вона має бути в союзах і з ким вона має там бути і захищатися, і жити, і працювати. Це стосується не євроінтеграції, тому що угода про асоціацію вже підписана і поступово <coughs> починає імплементовуватися. Це стосується виключно НАТО. Це з контексту це було дуже чітко видно. Це була відповідь Росії і деякі пропозиції, які прозвучали з боку Європейського Союзу, в тому числі з боку французького президента, що він не бачить Україну в НАТО. Ну, та, чесно кажучи, сьогодні з тим станом, який у нас з армією, з усім, і я не бачу Україну в НАТО. Я її побачу там через два, через три роки, реально. Тим ж нам треба вийти з тих всіх проблем економічних і інших. Але від, це була відповідь навіть не Путіну, це була відповідь європейським лідерам, які десь засумнівалися, чи треба <coughs> Україну допускати до євроатлантичної системи безпеки. Тобто тут було сказано, питання майбутнього вибору України, безпеки, Україною безпекової формації не входить в коло переговорів.
Сьогодні дуже часто згаду... називають ситуацію на Донбасі, майбутнє цієї ситуації замороженим конфліктом і згадують при цьому Придністров'я. Ви собі уявляєте український варіант Придністров'я? Як це, як це виглядатиме?
Знаєте, імовірність цього існує, але вона не дуже висока. Річ в тому, що Придністров'я – це був певний фактор стримування Молдови, яка почала вириватися з-під радянського того пресингу, потім з-під пресингу російського, <coughs> почала рухатися дуже активно в бік НАТО, Євросоюзу, тоді молоді оті активні естонські рухи політичні, прорумунські рухи. І їх треба було зупинити, їх зупинили.
А Україна це вже перес...
Україна трошки інше, розумієте, давайте не забуватися, Придністров'я три, три чверті економічного потенціалу Молдови, три чверті. Це, ну, велетенська частина території, велетенська частина населення, це колосальний фактор. Якби переносити такий фактор на Україну, це мало бути щось те, що вони називають Новоросією, від Одеси до Харкова. Оце той варіант. Те, що вони зараз мають, Донбасу кусочок, невеликий кусочок, він не може зіграти цю роль. Тобто Путіну утримувати, <laughs> стимулювати, фінансувати, захищати якийсь маленький апендекс, який ні на що не впливає, немає сенсу. Йому потрібний фактор дестабілізації України. Придністров'я – це означає, що є певна територія, яка всі визнали, добре, вона на довгий період зберігається в такому ось вигляді, відірваному, непідконтрольному, але далі починають налагоджуватися взаємовідносини її з метрополією. Ну, Молдова, Кишинів з Тирасполем працюють, аж гай гуде. Там, там навіть мафія вже спільна у них. А тут Путіну <coughs> потрібно дестабілізувати всю Україну. І тому постійні провокації, постійні вилазки, постійні бойові дії там будуть тривати доти, доки це буде існувати. Просто єдине, що є надія, що дуже скоро Росія буде в такому стані, що їй буде не до цього. Дай би Боже, щоб так сталося швидше.
Незалежно від результатів перемовин, які чекає увесь світ, як швидко може припинитися реальний вогонь на Сході?
На превеликий жаль, поки що певності в тому, що це відбудеться, нема. Тому що поки що ми бачимо з кожним тижнем наростання ескалації. Росії треба захопити якісь позиції, плацдарми. Росії треба продемонструвати всьому світові, що вона тут може зробити що завгодно, а зробити вже не може. Їй треба або вводити потужні війська, включаючи ракетні і авіацію. Оце те єдине, чим вона може дійсно розгромити українську армію, завдати нам неймовірних втрат. Але це означає нарватися на стопроцентну абсолютну ізоляцію. Повна ізоляція. Абсолютно повна. Тоді вже все, тоді вже ніхто не підніме голос, що з Росією ще треба якось рахуватися. Це відключення від всіх систем, це ембарго на поставку енергоносіїв з Росії до Європи. Це означає, що Росія вмирає, поступово вмирає з голоду. І е, на це Путін поки що йти не може. А наступальні дії, які він робить, він хоче показати свою знаковість, і вони захлинаються постійно. Оце зараз під Дебальцевим, що відбувається. Це страшні речі, це справжня війна, але це війна обмеженими військовими силами, обмеженими військовими ресурсами, в якій він програє, але він буде нагнітати цю ситуацію. І я боюсь, що цих кілька місяців, доки Росія ще може щось комусь диктувати умови, буде тільки наростання. Імовірність того, що все-таки десь найближчі дні, а ось таки відбудуться ці зустрічі, переговори на найвищому рівні, існує. І ймовірність того, що після них наступить певне перемир'я, є, але знову ж таки це перемир'я поки що буде недовгим, після нього буде знову спалах насильства з боку Російської Федерації. Але, але ну, давайте зрозуміти, нам треба вистояти отих кілька місяців. Це дійсно страшно, коли по нас стріляють, а ми не можемо піти вперед і винищити всю ту падлу, хоча вже відстрілюємо їх дуже добре, і знищуємо дуже добре, артилерія дуже добре працює, але ми не можемо піти на наступальну операцію, тому що буде гірше, і мусимо стояти і втрачати своїх людей, це дуже важко. Але ми мусимо це вистояти, тому що сьогодні позиційна війна просто з колосальним рахунком десять проти одного йде на нашу користь.
Я вам дякую за цю розмову. Будемо сподіватися, що сил в нас вистачить.
Дай Боже.
Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України третього-шостого скликань, політичний експерт Тарас Чорновіл. Залишайтеся із парламентським і далі.